Нас були виклики. Основний фокус нашої роботи був в тому, щоб не лише зібрати в одному місці всі дані, які стосуються витрат з фонду ліквідації, щоб це було зручно, а щоб забезпечити довіру до цих даних. Власне, тому ми всі платежі по фонду ліквідації верифіковували і порівнювали зі звітністю казначейства. Там, де це не сходилось, ми робили запити до окремих розпорядників коштів, запитували їх, як, чому, і таким чином зводили всю інформацію вже достовірно. Тому з проблем можу виділити такі, які на зараз є. Це перша достовірність даних, хоча більшість даних, якими ми послуговувалися, вони завантажені уже з впорядкованих баз даних. Все рівно маємо прецеденти, коли платежів не вистачає в системі, а це відкриті видатки, і вони повинні там бути. По-друге, у системі не відображаються повернення коштів розпорядникам, наприклад, внаслідок розірвання договору з підрядником або повернення невикористаного авансу. А таке буває часто, і це теж потрібно враховувати. Друга проблема – це чистота даних. Наприклад, щоб ідентифікувати, по якому об'єкту здійснений конкретний платіж, нам треба дивитися призначення платежа. Зазвичай там є адреса, але якість написання цієї адреси не завжди така, щоб можна було легко автоматизувати процес розпізнавання цих адрес. Тому, можливо, треба над цим працювати, покращувати. Багато одруків є через ручне введення призначень платежів. Так само, наприклад, у всіх платежах має бути вказана інформація про тендер, по якому цей платіж здійснюється, якщо такий тендер передбачений. І на прикладі фонду можу сказати, що для половини платежів приблизно не зазначена ця інформація, а там, де вона зазначена, теж є одруки, тобто людина, яка вручну вводила ідентифікатор Прозоро, там на клавіатурі промахнулась на одну кнопочку, тому що вона вводила, певно, вже багато інформації до цього вручну, але ми маємо посилання на неправильний тендер. І все це треба потім відпрацьовувати. Також є проблема, що не для всіх платежів зрозуміло, по яким об'єктам взагалі були ці проплати, є посилання лише на внутрішні документи розпорядників у призначеннях платежа. В таких випадках ми зверталися до розпорядників із запитами, і проблема в тому, що ця комунікація займає багато часу, але водночас ми вдячні тим, хто відповідав нам швидко, оперативно, інформативно. Це якраз вже, як Віктор казав, Київська обласна адміністрація, Харківська обласна військова адміністрація, всі філії служби відновлення. Ми дуже вдячні тим, хто справді допомагав нам у нашій роботі. Це, що стосується таких основних великих проблем. Є дуже багато маленьких нюансів, які можна довго перераховувати. Наприклад, Одеська міська рада до бюджетної програми по фонду ліквідації додала кошти місцевого бюджету, і виходить, що ми бачимо витрачених коштів по фонду більше, ніж вони насправді витратили з фонду.
Таких нюансів є багато. На початку ми думали, що ми зможемо краще автоматизувати цей процес <laughs> збору даних, їх очистки, їх поєднання. Потім зрозуміли, що так просто це не буде, але це, власне, і зробило цей проект таким цікавим. І ми раді, що в кінці у нас вийшло не просто зібрати в одному місці ці дані, але ми впевнені в цих даних і сподіваємося, що ними будуть користуватися.